Волонтери, доброчинці, це людяність, світло і сіль землі, самопожертва, допомога іншим дарує любов їм у кожному дні. У кожному дні. Добро є, добро будує, добро будує і воює. Прекрасна людина, це справжня людина, що шукає щоденно, як робити добро. Волонтери, доброчинці, це людяність, світло і сіль землі, самопожертва, допомога іншим дарує любов він у кожному дні. Війна йде, волонтери працюють, солдати б'ються і воюють. У кожного своє призначення в житті, щоб битися потрібні патрони в обоймі. Волонтери, доброчинці, це людяність, світло і сіль землі, самопожертва, допомога іншим дарує любов у кожному дні. Волонтери, доброчинці, це людяність, світло і сіль землі, самопожертва, допомога іншим дарує любов у кожному дні. У кожному дні. Добро.
Якось так стаємо на нашу незалежність України. Жаль, що наша армія тримається на волонтерах. Волонтери допомагають нам нищити ворога. Всім волонтерам велика подяка за все, що ви робите для Збройних сил України. І до останньої миті я вас також називаю, що ви бороните нашу неньку Україну, допомагаючи нам. Дякую вам.
Волонтери, доброчинці, це людяність, світло і сіль землі, самопожертва.
Допомога іншим дарує любові у кожному дні.